Аналізувати проєкт бюджету на 2026 рік. Ми розпочали це робити ще цього тижня і робили це з представником «Батьківщини», член фракції політичної цієї партії Іван Крулько, заразом і перший заступник голови комітету Верховної Ради з питань бюджету був в нашому етері. Він зауважив, що це рекордний буде бюджет з точки зору видаткової частини, 4 трильйони, навіть понад 4 трильйони 750 мільярдів гривень. Це складатиме видаткова частина. А друга цифра, на яку він звернув увагу, це доходи, які на себе точно, точніше, які точно звертають увагу на себе. Ось вони складатимуть близько 2 трильйонів 890 мільярдів. Ну і що важливо, тобто дохідна частина бюджету ледь покриває половину запланованих видатків на наступний рік. Решта бюджету, ну тобто приблизно відсотків 45, і це має бути покрито за рахунок інших джерел. Ось про це зараз дуже багато, знову ж таки, йдеться. Це будуть що? Запозичення на внутрішньому ринку через випуск, наприклад, ОВДП, або ж кредити, різного роду гранти від наших міжнародних партнерів, від Міжнародного валютного фонду, від Європейського Союзу і так далі. Про це обов'язково поговоримо. Отже, чим примітний бюджет на 2026 рік, ще раз наголошу, поки що ми аналізуємо проєкт державного бюджету. Ну і сьогодні нам допоможе в цьому Oleksandr Kramarenko, оглядач агенції «Інтерфакс Україна». Пане Олександре, доброго здоров'я, вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора.
Вже, на жаль, але традиційно ми, як і три попередні наші бюджети, витрачаємо левову частку на оборону, і це зрозуміло. Головне завдання і бюджету 26-го року – це теж буде оборона. На які цифри ви звернули увагу і ключове, ось що робити з цим величезним просто пластом грошовим, де взяти гроші? 4 трильйони, понад 750 мільярдів у нас видаткова частина, а ось решту, майже половину бюджету, потрібно буде шукати. Будь ласка.
Звісно, більше 40 мільярдів доларів ми очікуємо зовнішньої допомоги, і з них приблизно плюс-мінус, половина вже зрозуміло абсолютно чітко, що для цього є джерела, є програми, по яких ми все це отримаємо. А друга половина – це питання найближчих місяців. І найголовніше, що це питання готується, воно пропрацьовується, тобто це не така ситуація, що от ми прокинулись 15 вересня, коли був оприлюднений проект державного бюджету на наступний рік, і почали шукати ще там 20 мільярдів доларів. Ні. Ця робота йде, вона йде достатньо активно, і наші партнери, перш за все Європа, вони готові ці кошти надавати. І навіть до певної міри вже зрозуміло, як це буде робитися, тільки нема ще офіційних запевнень, тому що коли уряд і Національний банк, в свою чергу, як структура, яка займається стабільністю грошей, вона також зацікавлена в наявності валюти, наявності резервів, в стійкому платіжному балансі, то вони всі разом працюють з нашими партнерами для того, щоб отримати не просто обіцянки, а конкретні тверді запевнення, які вже, ну, фактично будуть мати силу, умовно кажучи, силу закону. Тобто обіцяно і буде надано. І дуже цікаво, що зараз починається зміна у ставленні наших партнерів і, до речі, наших керівників до цього джерела зовнішнього фінансування, яке займає зараз, як ви справедливо сказали, майже половину видатків державного бюджету українського покриває. Це таке ставлення як до певного, я б сказав би, експорту послуг безпеки. Тобто це не тому, що наші партнери нам дарують це, не тому, що вони там філантропи і так далі, а тому, що вони зацікавлені в тому, щоб Європа була в безпеці, щоб Україна перемогла, щоб вона захистила, звісно, і себе. Ну і, звісно, якщо Україна захистить себе, то і Європа також буде в безпеці. Тобто це, я б сказав би, такий тектонічний зсув у ставленні до цієї зовнішньої допомоги, зовнішнього фінансування. Він, на мій погляд, відбувся минулого року, а в цьому році, в поточному 25-му, він вже стає просто на такі, знаєте, стабільні рейки. І саме тому я впевнений, що ця друга половина зовнішнього фінансування, яка сьогодні ще має такий вигляд проєктів, вона все ж таки буде затверджена, і ми побачимо це. Не все, можливо, не все буде затверджено до кінця поточного року, але там в першому кварталі наступного точно це буде вирішено 100%. Хоча я не виключаю, що і в поточному році.
Так. Наступного року на оборону уряд планує витратити близько 2 трильйонів 800 мільярдів гривень, що практично дорівнює усім доходам бюджету від податків та зборів. І варто зауважити, що згідно з проєктом витрати на оборону зростуть на майже 170 мільярдів гривень і становитимуть близько 27% ВВП. Більше витрачати на оборону, поясніть, будь ласка, пане Олександре, ми просто не можемо, бо країна, скажімо так, власних коштів не заробляє більше. І все ж таки, на вашу думку, можливо, в наступному році з'являться додаткові механізми, коли ми зможемо залучати на сектор безпеки та оборони гроші від наших партнерів?
Дивіться, ми дуже активно використовуємо кошти наших партнерів на сектор оборони і безпеки. Це, ну, абсолютно точно. Крім того, ми маємо розуміти, що кошти навіть ті, які йдуть в цивільні сектори, я маю на увазі, коли ми розмовляємо про допомогу, то ці кошти за рахунок обігу в економіці, вони генерують податки і додаткові податки, і ці податки також, напевно, використовуються для оборони.
Угу. Тобто це, скажімо так, непряме фінансування.
Ну, фактично так. Тобто ми дійсно воюємо за чужі гроші, і це прекрасно, що за чужі, тому що я нагадаю, що різниця навіть в мирні часи у внутрішньому валовому продукту з Росії у нас була приблизно в 10 разів. І це означає, що ми просто, ну, фізично не можемо воювати за власні кошти. І коли там хтось каже, що ми маємо воювати за власні кошти там, і так далі, підвищувати заради цього податку, то потрібно бити на звук. Бо це економічна диверсія. Ідеальним у даному випадку, мені складно казати про ідеал, тому що війна – це абсолютно небажана штука, абсолютно неприйнятна, але, ну, якщо вже вона сталася, то ми маємо воювати за чужі гроші. Наша власна економіка не повинна піддаватись надмірному податковому тиску, тому що вона зберігає можливість мирному населенню нормально існувати, а надмірне податкове навантаження економіку, як відомо, вбиває. Тому ми маємо просити і вимагати, я б сказав би навіть, від наших партнерів більше грошей, більше зброї, щоб ми все це отримували не за власний рахунок, не з власної економіки, а ззовні. Тоді ситуація буде більш-менш збалансованою. Державні інституції будуть зберігати стійкість, люди будуть більш-менш зберігати свій добробут, наскільки це можливо в умовах війни, звісно.
І тоді все буде більш-менш нормально. Звісно, для цього потрібні певні умови. Ми маємо постійно доводити нашим партнерам, що ми витрачаємо кошти їх платників податків ефективно, що вони не розкрадаються, що вони перетворюються у знищені російські збройні спроможності, тобто знищення техніки, їх військових, знищення для війська російського важливих об'єктів в тилу, знищення об'єктів, які підживлюють спроможність держави-агресора нападати на Україну і створювати загрозу Європі. Останні події в Естонії і в Польщі, вони абсолютно чітко доводять, що плани Путіна не закінчуються Україною. Це дуже така правильна нагода нагадати про це нашим партнерам і вимагати від них більше грошей. Якось так.
Так. Окремо хотілося б згадати про соціалку. Розроблений урядом проєкт бюджету передбачає зростання, скажімо так, головних соціальних стандартів, себто прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. Зростання досить невелике, так, менше 10%, але менше з тим. Отже, мінімальну зарплату пропонують підвищити з 8 тисяч до 8 647 гривень, прожитковий мінімум з 2920 до 3209 гривень. До речі, йдеться там і про мінімальну пенсію, це 2361 гривня. На сьогодні планують підвищити до 2595 гривень. Те, що соціальні стандарти дещо зростуть, це ми наздоганяємо інфляцію, яку, до речі, прогнозують на рівні майже 10% на наступний рік.
Да, звісно, це дійсно діє на таке свого роду упередження, готовність компенсувати і ту інфляцію, що була в поточному році, і ту, що прогнозується на наступний рік. Це абсолютно слушна історія, це потрібно робити. Але я б хотів би нагадати, що мінімальна зарплатня, вона найменше стосується соціальних стандартів, вона скоріше стосується рівня оподаткування, вона скоріше стосується інструментів, за рахунок яких відбувається адміністративна детінізація, тобто така силова детінізація примусова, а не за рахунок заохочення виходу на світло. Тому пенсії так, соціальні виплати так, прожитковий мінімум так, це дійсно дотичне до компенсації інфляції, це зрозуміло. Але збільшення мінімальної зарплатні це не зовсім так. В нас зараз Вона, ну, в принципі, і так висока достатньо. До неї прив'язані всілякі там податки, штрафи і так далі, тому подібне. Тому це буде збільшувати відповідні виплати звичайних людей у випадках, коли вони будуть платити податки, коли вони будуть змушені там платити якісь штрафи за щось. Ну, тобто така ситуація. Ну, я не бачу в цьому якоїсь шаленої трагедії, але просто потрібно дуже правильно розцінювати і називати речі своїми іменами. Так.
Ще варто зауважити, що видатки на владу, скажімо так, на стратегічні комунікації зростуть. Центральні органи влади, тобто парламент, уряд, президентський офіс, згідно з проєктом бюджету на наступний рік, отримують більше грошей, найбільше зростання і, до речі, найбільше фінансування отримає саме Верховна Рада, близько 3 мільярдів 650 мільйонів, що на трішки більше як 16% більше, аніж цьогорічні. До речі, варто зауважити, що у 10 разів із 400 майже мільйонів до 4 мільярдів гривень зростуть видатки за статтею забезпечення стратегічних комунікацій. Це інформаційна безпека, заходи з європейської, євроатлантичної інтеграції і так далі. Я думаю, що наші співгромадяни можуть цілком слушне запитання поставити. Ну ось, якщо ви згадували про там соціалку, де зростання буде менше як на 10%, а от, наприклад, видатки на Верховну Раду збільшаться трішки більше як на 16%. Ну, якось трішки некоректно. Наскільки тут доречні такі зростання, знову ж таки, з огляду на стан війни?
Мені складно сказати про Верховну Раду, тому що, ну, потрібно просто дивитися, на що саме там йде збільшення. Можливо, це потрібно, я не знаю. Вона є в нас все ж таки джерелом такої легітимності законів, тобто це, ну, в принципі, потрібно. Там є питання до якості роботи, звісно, але я не готовий там надто сильно критикувати це збільшення 16%. Ви згадували дуже високі темпи збільшення видатків на стратегічні комунікації. На мій погляд, це дуже правильне рішення. От <laughs> ви будете зараз, можливо, кидати в мене тапками, але я цілком підтримую, бо в нас витрати на цю тему були просто нищівно малі, і через це ми шалено страждали, бо якісні стратегічні комунікації не можуть бути дешевими, на них потрібно витрачати кошти, наймати фахівців, наймати, можливо, лобістські компанії на Заході. Тобто все це потрібно робити. І якщо цього не робити, то буде те, що було там попередні перші 2 роки війни. Да? Тобто, коли санкції запроваджувались дуже повільно, кошти знаходились дуже повільно, коли Дуже повільно відбувалися розмови про використання знерухомлених російських, заморожених російських грошей на Заході. Тобто це потрібно дуже підштовхувати. Ми свого часу мали півроку перерву у фінансуванні, це з кінця 23-го до початку, до десь квітня 24-го. Це ми заплатили за це страшну криваву ціну, тому що ми не лобіювали так, як треба, надання нам допомоги. І ми не отримували зброю, ми не отримували гроші. Ми жили буквально на запасах, на тому, що вичавлювали копійки з своєї економіки, яка знаходилась під бомбардуваннями, блекаутами і так далі. Згадайте зиму з 23 на 24 рік.
Угу.
Тому це абсолютно слушні речі. Я б сказав би, що, можливо, ще цього і буде замало. Росіяни витрачають на ці речі, на те, щоб пропагувати, залучати собі прихильників, там, ну, вони займаються абсолютно підступними речами, але вони витрачають на це шалені кошти, і ми результат бачимо. Ми бачимо і наявність проросійських політиків не так вже і далеко від українських кордонів на захід. Ми бачимо, ну, багато чого ми бачимо, чого б хотіли би, щоб не було насправді. І тут є, звісно, статті видатків, які потрібно точно збільшувати. Це оборона, це стратегічні комунікації, як ви згадали, це там багато ще чого. Про оборону, нагадаю, там, хоча є ну, там невеличке дуже збільшення видатків, але
На 17 мільярдів більше, як в 2025 році.
є так званий резерв на оборону 200 мільярдів, який може там оперативним чином Міністерство фінансів, я так розумію, спрямовувати на потрібні речі.
Угу.
Але я нагадаю, що цього року сотні мільярдів були просто впродовж року окремими рішеннями Верховної Ради додатково спрямовані на оборонні витрати. І я впевнений, що приблизно те ж саме буде відбуватись наступного року. Я думаю, що це буде синхронізовано з тим, як ми будемо отримувати додаткове фінансування від наших партнерів. Але це не означає, що ми не повинні по багатьох там напрямках дивитись про доречність витрат, про ризики, які виникають для державного бюджету через там недостатньо якісне управління державними компаніями, наприклад. Достатньо згадати ситуацію з Укрпоштою, яка, як виявилось, потребує докапіталізації більше ніж на 800 мільйонів гривень.
Ну, її роль, звісно, величезна, і Укрпошта грає колосальну роль, і коли виплачує там пенсії, соціальні виплати, коли доправляє відправлення в умовах війни, все це дуже круто і правильно, але ситуація, коли раптом виникає така фінансова дира в компанії, вона потребує уваги. І це тільки один приклад. Я думаю, що багато державних компаній в тій чи іншій мірі вони потребують дуже уважного відстеження якості управління і виявлення дірок, через які витікають гроші, тому що, ну, державна компанія так чи інакше, якщо вона потрібна, якщо вона працює, якщо там виникають збитки, як у випадку з Укрпоштою, зокрема, то, звісно, держава змушена в таких ситуаціях доливати грошей з державного бюджету так чи інакше. І це, звісно, зменшує сумарні спроможності фінансувати і оборону, перш за все, ну і соціальну сферу також.
Пане Олександре, насамкінець нашої розмови про теж бюджет, але бюджет на 25-й рік. Я думаю, ви теж чули цю заяву міністра фінансів Сергія Марченка під час години запитань до уряду, що існує ймовірність, що до кінця року виникне необхідність ще раз змінювати державний бюджет на 25-й рік. Каже, що це рішення викликано ситуацією, яка складається на полі бою. Отже, потенційно про яку зміну може йтися? І коли ми чуємо, що відбуваються зміни або перегляди бюджету, це означає, що нам додатково терміново десь треба шукати гроші. І якщо шукати, то це виключно покладатися на внутрішні економічні можливості.
Не обов'язково на внутрішні, тому що ми впродовж цього року отримували збільшення проти плану коштів, які ми отримували. Це абсолютно правильна позиція пана Марченка, тому що іде війна, ситуація постійно генерує, створює якісь невизначеності, неочікувані речі, виникають якісь неочікувані потреби і так далі. І, ну, я, відверто кажучи, заздрю його працездатності, бо це людина, яка, ну, реально на гострі голки стоїть і намагається балансувати речі, які вкрай важко балансувати. Я думаю, що мова йде перш за все про якісь додаткові кошти ззовні. Можливо, будуть якісь додаткові запозичення всередині країни. Я б хотів би, щоб якось спрацювала там детинізація на тій же митниці, але я так розумію, що це справа не така проста і не така швидка, як нам би усім хотілося б. Але я сподіваюся, що коли міністр фінансів каже про потребу у додатковому фінансуванні війська, то, скоріше за все, всі розрахунки вже зроблені і навіть зрозуміло, звідки ці гроші візьмуться в нього.
Так, ну, до речі, щодо митниці 200 мільярдів ось цих резервних на оборону, то кошти потенційно мають надійти із загального фонду бюджету 140 мільярдів і від очікуваного перевиконання показників після реформи митниці, а там закладено 60 мільярдів. Це коротка ремарка, бо ми згадували про цей резервні 200 мільярдів, і ви згадали про митницю. Пане Олександре, я дякую, що ви знайшли час і можливість доєднатися сьогодні до нашого етеру. Спасибі за ваш фаховий аналіз. Нагадаю слухачам, Oleksandr Kramarenko був щойно на зв'язку, оглядач агенції «Інтерфакс Україна». З паном Олександром ми говорили про проєкт державного бюджету на 2026 рік. Серед іншого, з'ясували.